Проєкт «Щоденники українки в Канаді» – це відеозаписи, які були відзняті кілька місяців тому і з'явились на ваших екранах сьогодні лише для того, щоб показати, як виглядає реальність новоприбулих в Канаді.
В нас немає снігу, казали вони. В нас не йдуть опади, казали вони. Капець. Я сподіваюся, що мій автобус скоро приїде, і я собі спокійно в теплі поїду на роботу. Але це капець. Я розумію, що взуття потрібно купувати вище, тому що це не варіант на цю канадську зиму. У Едмонтоні є певні правила дорожнього руху. За звичних умов по вулиці можна їхати зі швидкістю 40 км на годину. Коли це така погода, <laughs> як зараз, це ще повільніше. Я вже стою 10 хвилин, може 15, я не знаю. Але мій автобус ще досі не їхав. Я скоро перетворюсь на сніговичка і більше мене не побачить. <laughs> Ну, але тут машини зараз дійсно їздять дуже повільно. Ось погляньте. Щоб ви розуміли, як повільно їдуть машини. Я вже 20 хвилин чекаю свого автобусу, якщо не 25. Це трендець. Я відчуваю себе хатіком. Хатіко, який чекає свій автобус. Автобуса я не дождалась, тому херячу на роботу пішки. Один мій друг сказав фразу, вона мені якось зараз згадалася. І казав: сонечко, ти справишся. Думаю, да, з цим днем сьогодні я справлюся. Сподіваюся, ввечері відберемо ключі. Наступного тижня переїдемо. Вірніше, на вихідних. Тому що тоді мені буде на роботу ближче. Я сильна, незалежна жінка. Щоб ви розуміли, ось я, а ось мій автобус. Я зараз не стою на своїй зупинці, тому він не стане. Але я дойду сама. Подумки в голові. Склала список. Да, це оцей падлюка поїхав. Подумки вже склала список покупок на найближчий час. Дуже гарних жіночних речей, а саме теплі грубі штани з начосом, 3 пари. Теплі носки з високою халявою, 7 пар на кожен день. Високі сапожки. Боже, напишіть в коментарях, як буде українською мовою сапожки. Це можна вмерти. Коротше, сапожки теж з високою халявою. І саме головне рукавиці, тому що йду, іду і знімаю вам без рукавиць.
Але в мене є крем для рук, який я привезла в Канаду з собою. Ви питаєте, що за крики? Так ось я вам покажу. Там їде автобус, електричка. Господи, типу метро. Я ж не вивчу, як воно правильно називається. Але як вивчу, вам скажу. Якщо хтось знає, теж напишіть в коментарях. І коли воно їде, то дорога перекривається. Слухайте, мушу виключати камеру, бо руки просто мерзнуть. Вибачте, але я ж нікуди не спішу, я ж тут можу стояти 2 роки. У мене ще ж 15 хвилин до початку робочого дня. Враховуючи те, що спеціально виходжу на 20 хвилин раніше, це не міняє того хвакту, бо факту тут не підійде, що я не встигаю на роботу. Взагалі-то там Саусгейт, за оцим торговим центром ми скоро будемо жити. А мені поки що потрібно перейти дорогу, тому що там зупинка, на якій мені потрібно зловити наступний автобус. Їх поки що два. Тут ось бачите, світлофор це для пішоходів, вказується час, скільки ще можна йти. Оці фіртки я ненавиджу, але хто мене питає? Справа в тому, що вони, бачите, вони жахливо бахкають. О, в мене ще 20 секунд. Найцікавіше — це мокрий сніг і все дуже твою. Все дуже сильно ліпиться. Тому я без каблуків, але таке відчуття, що з. Я не знаю, як я знімаю встигнути на роботу.
Все-таки встигла на наступний автобус. Якщо хочете вийти, просто потягніть за мотузок, не треба кричати «На наступній!».
Thank you. Знаєте, що найцікавіше всьому-всьому? Я 20 хвилин стояла, чекала автобус. І їх мало приїхати 4, не приїхав жодний. Потім 20 хвилин я йшла пішки. І потім я прийшла до наступної зупинки, де мала б їхати наступним автобусом, так? І я їхала ним рівно 10 хвилин і заплатила за дорогу 3 долари 50 центів за ці 10 хвилин. Я б мала приїхати на півгодини давно <laughs> на роботу. Поки я їхала на роботу аж ще 10 хвилин в автобусі, я зрозуміла, що я забула ключі від офісу, які лежать в іншій сумці. І я подзвонила до начальниці, вона теж десь в пробках, коли вона буде, я теж не знаю. Нема що додати.